Я представник компанії з продажу хімічної сировини tov "СРП" і зараз хочу вам допомогти зрозуміти, як проходить процес замовлення і оплати в нашій компанії. Приміром, ви зайшли на наш сайт tov-srp.com з ціллю придбати бочку етилацетату. В категорії «Розчинники» або через пошук товарів знаходимо етилацетат. Обираємо марку і потрібний об'єм. Перед вами з'являється вибір «Додати до кошика» чи «Купити в один клік». У першому випадку після додавання необхідної сировини до кошику натискаємо «Оформлення замовлення» і заповнюємо обов'язкові поля, які позначені зірочкою. Варто заповнити додаткові поля, якщо у вас є будь-які примітки до замовлення. Натискаєте «Підтвердити замовлення» і наш менеджер зателефонує вам за лічені хвилини. В іншому випадку при натисканні кнопки «Купити в один клік» перед вами з'являється віконце, в якому достатньо вказати свій номер телефону і пошту. Коли заявка оформлена правильним чином, менеджер не змусить довго чекати, а зателефонує вам і домовиться про оплату та доставку потрібного товару. Оберіть варіант оплати, який зручний, чи то готівка, переказ на банківську карту чи безготівковим розрахунком. Зверніть увагу на те, що при оплаті може додатково стягуватися комісія банку. Дякуємо за перегляд, чекаємо на ваші замовлення.